Єдиний податок 2%. Скасування відміняється? Що робити? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я обов'язково відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Іриною Губіною та командою 7eminar.com. Коли вчора теренами інтернету поширювалася новина щодо скасування єдиного податку 2%, багато хто відчув себе у розпачі, адже заява майже подана і зроблений крок щодо переходу на іншу формацію оподаткування, або було прийнято рішення не робити нічого і очікувати, коли все ж таки з 1 липня нарешті повернуться довоєнні правила оподаткування. Отже, постало питання, що робити, якщо відтермінується скасування єдиного податку 2%. Давайте із цим розбиратися. По-перше, орієнтую вашу увагу на те, що законопроект, який передбачав відміну єдиного податку 2%, законопроект номер 8401, на сайті Верховної Ради має таку саму стадію походження, як і було наприкінці травня, тобто 29.05 він був прийнятий у першому читанні. Далі він був відправлений на друге читання, і отже, з огляду на те, що зараз є середина червня, а ми ще з вами не маємо інформації щодо другого читання, зрозуміло, що депутати просто не встигають прийняти цей законопроект. Тому цілком імовірно, що саме дата 1 липня буде скасована як дата, після якої не буде працювати єдиний податок 2%. Виходячи із цього, дійсно постає питання, а які кроки ми можемо з вами здійснити для того, щоб комфортно працювати і після 1 липня. Перше, на що хочу звернути увагу, що у результаті скасування єдиного податку 2% цілком імовірно два варіанти розвитку подій. По-перше, ми можемо з вами подавати самостійну заяву про перехід, про відмову від єдиного податку 2%. Чому? Тому що ми розуміємо, що він все одно буде доживати останні місяці свого існування. Ну а другий варіант і другий сценарій – це працювати до так званого автоматичного переходу. На слайді я вказую на те, для кого буде прийнятний один чи інший варіант. Зокрема, зверніть, будь ласка, увагу, що якщо вас цілком влаштовує та система оподаткування, з якою ви прийшли на єдиний податок 2%, ви цілком спокійнісінько можете дочекатися, коли нарешті депутати приймуть законопроект 8401 і повернутися на свою омріяну систему оподаткування, чи то спрощену, чи то загальну. Ну, це означає, що просто автоматичний перехід, ми просто сидимо і чекаємо. Зовсім інша ситуація, коли нас не влаштовувало те, з чим ми працювали до єдиного податку 2%. Отже, наприклад, ми працювали на загальній системі і хочемо залишитися на спрощеній, або змінити ставку чи групу у спрощеній системі, з якої ми переходили на єдиний податок 2%.
Тоді треба діяти. А також треба діяти тим, хто відразу після створення перейшов на єдиний податок 2%, тобто новостворені ФОПи і юридичні особи. Чому? Тому що в законопроекті в першому читанні 8401 для них не сказано ані слова, що робити їм, тому що автоматично повернутися на омріяну систему оподаткування вони не можуть. В них є єдина система оподаткування, спрощена за єдиним податком 2%. Отже, по-перше, зорієнтуйтеся, в якій групі ви знаходитеся і який сценарій розвитку подій вас влаштовує. І якщо ви зрозуміли, що вам не варто чекати милості від природи, а все ж таки треба писати заяву самостійно, нумо рухатися незалежно від того, чи буде прийнятий законопроект 8401 із скасуванням єдиного податку 2% із 1 липня чи ні. Чому? Тому що треба розуміти, що наближається найважливіша дата 15 червня. Ну а звісно, чому ця дата є настільки важливою? Тому що згідно із діючими нормами податкового кодексу, які, до речі, не збирається чіпати законопроект 8401, перехід в межах спрощеної системи щодо зміни ставки, групи і навіть переходу на спрощену систему оподаткування, все це відбувається в межах кварталу. Отже, зрозуміло, що наступний квартал починається із 1 липня, і для того, щоб ми з вами змінили систему оподаткування, нам треба встигнути подати відповідну заяву для того, щоб працювати із 1 липня. А така заява має бути подана не пізніше, ніж 15 днів до початку нового кварталу. Тому, якщо ми з вами вибрали сценарій самостійних дій, доречно встигнути до 15 червня. Ну а якщо ви дійсно вирішили це зробити, будь ласка, напишіть у коментарях, який сценарій для вас є найбільш прийнятним. Чи ви згодні чекати автоматичного переходу, чи все ж таки намагаєтеся встигнути до 15 червня і подати відповідну заяву, щоб, наприклад, залишитися в межах спрощеної системи оподаткування. Також хочу вам нагадати, щоб ви підписувалися на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримували всі бухгалтерські новини безкоштовно. Ну, а щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, обов'язково поставте лайк під цим відео. Ну, а ми з вами будемо продовжувати. Отже, виходячи із двох можливих сценаріїв розвитку подій, коли буде скасований, відмінений єдиний податок 2%, ми з вами повинні зорієнтуватися, а кому ж важливо встигнути до 15 червня. Звісно, я згадую новостворених суб'єктів. Якщо ви не бажаєте чекати Що ж таки надумає законодавець і коли він надумає щодо можливості переходу і на яку систему оподаткування, якщо я відразу від заснування використовувала систему оподаткування 2%, в мене є прекрасний шанс зараз до 15 червня подати заяву, ну, наприклад, щоб змінити ставку в межах спрощеної системи і після 1 липня і далі до кінця року гарантовано залишатися на спрощеній системі. Також раджу замислитися щодо подання заяви тим юридичним особам і ФОПам, які до переходу на 2% працювали на загальній системі. Попри будь-які сценарії, попри будь-які розвідки подій, ну, наприклад, єдиний податок 2% буде відмінений із 1 серпня, з 1 вересня, як кажуть депутати, ми з вами, подавши заяву, встигнувши до 15 червня, гарантовано будемо продовжувати працювати у межах спрощеної системи. Не будемо втрачати ані квартал, ані навіть рік для того, щоб знову перейти на спрощену систему. Але якщо ви все ж таки вирішили залишитися на спрощенки, будь ласка, подбайте про два фактори. Про те, що коли ми з вами будемо працювати в межах звичайної спрощеної системи, нам треба контролювати доходні ліміти для відповідних груп. І, по-друге, доволі широкий перелік заборонених видів діяльності, який встановлений 292 статтею Податкового кодексу щодо звичайної спрощеної системи, на відміну від єдиного податку 2%. Ну а якщо ж ви вже подали заяву, тому що галас про відміну єдиного податку 2% вже тривав ще принаймні з квітня-травня. Що робити зараз? Я розраховувала на те, що податок буде відмінений, подала заяву, але мене цілком влаштовує єдиний податок 2%. І я не хочу переходити з нього, якщо він буде існувати після 1 липня. Давайте розбиратися тут. По-перше, і найголовніше питання, чи можна відкликати заяву? На жаль, ні, тому що такого механізму не передбачено. Чи можна знову повернутися на єдиний податок 2%? А ось тут маю для вас гарну новину. Якщо ви залишалися в межах спрощеної системи, тобто подавали заяву щодо переходу, наприклад, на ставку єдиного податку 5% із 1 липня, коли настане 1 липня, ми з вами не обмежені знову перейти на єдиний податок 2%. Чому? Тому що ми рухаємося в межах спрощеної системи і жодних заборон щодо кількості переходів по ставці немає. Ну і нагадаю також пункт 9.8 підрозділу 8 розділу 20 ПКУ стосовно того, що переходити на єдиний податок 2% ми можемо з вами в будь-який день будь-якого місяця. Отже, почавши липень із ставки 5%, до прикладу, ми з вами цілком вирогідно, цілком ймовірно можемо знову повернутися на єдиний податок 2% із, наприклад, 2 липня. Отже, як ми бачимо, це не є проблема. Ну а для того, щоб наостанок зорієнтувати вас із тим, яку заяву в яких випадках Подавати, підготувала для вас ось таку табличку. Вона базується на роз'ясненнях податківців, тому що якщо ми з вами подивимось на ситуацію щодо зміни ставки, із якої ми переходили на єдиний податок 2%, чи, наприклад, ми хочемо після єдиного податку 2% залишитися на спрощеній системі, а переходили на нього на загальній податково, ради подавати дві заяви. Причому остання заява щодо того, щоб залишитися на спрощеній системі, повинна бути подана до 15 червня. У разі скасування єдиного податку 2% із 1 липня ми можемо з вами продовжувати працювати на цьому податку і чекати автоматичної відміни його і переходу на попередню систему оподаткування. В цьому випадку не робимо нічого. Якщо ж ми гарантовано хочемо залишатися в межах спрощеної системи із 1 липня, незважаючи на долю єдиного податку 2% щодо його відміни з 1 липня, чи з 1 серпня, чи з 1 вересня, будь ласка, пишемо з вами заяву до 15 червня щодо відповідного переходу на спрощену систему із ставкою групою, яку ми з вами хочемо обрати. Ну і ці питання ми з вами вже розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в цій темі, то на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 є чудовий відеокурс «Повернення до воєнних правил оподаткування, перевірки, штрафи, наслідки для юридичних осіб та ФОПів», де я детально розказую про довоєнні правила оподаткування, про обмеження доходу, про перехідні операції, про алгоритм повернення, про заповнення заяв щодо того, щоб залишитися на спрощеній системі і багато-багато іншого. А ще на бухгалтерській платформі щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання і щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до відео. Ну а якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться обов'язково з колегами, а також підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, звісно, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!